You're a terrorist.
Ти терористка.
We've got you.
Ми тебе взяли.
You're finished.
Тобі кінець, гаплик.
You're done. You agree to watch him and talk to us.
Ти повинна спостерігати і доповідати заради своєї мами, заради свого сина.
You're out of here like nothing ever happened. Back to your mom. Back to your boy.
Розумієш?
Nobody dies.
Ніхто не помре, ніхто не постраждає.
Nobody gets hurt.
Від режисера канатохідця.
Do this together.
Зробімо це разом.
But you have to be sure.
Це не обговорюється.
We need to talk.
Треба поговорити, ні?
Він мене підозрює.
You lose your
Ти зникла, а потім повернулася, і ніби нічого не сталося.
but then you're back like nothing ever happened. Don't leave Belfast.
Не залишай Белфасту.
А він знає.
It's his job to make you think he knows.
Він хоче переконати тебе в цьому. Я більше не можу чекати, мені потрібні дії.
Цілься, вогонь!
Я хочу вивести її з гри.
I want to take her out.
Це неможливо, вона лише почала.
Вона може вийти лише вперед ногами.
Мертва? Я мертва.
I'm not going to let that happen.
Я цього не дозволю.
Цього року.
We made a deal.
Ми домовилися.
Розслабся, ми на одному боці.
Коли жоден бік не є безпечним,
You do this, our player's dead.
Якщо ви це зробите, всьому кінець.
Відпусти мене! Відпусти мене!
кому можна вірити?
Кажеш, ніхто не загине, ніхто не постраждає.
Захопливий, зворушливий, вражаючий. Таємний гравець. Блискучий трилер. Андреа Райсбороу, Клайв Оуен, Джиліан Андерсон.